І всім привіт, з вами IZOOM. І сьогодні я буду відкривати нову рубрику на своєму каналі. Це Speed Art. Я буду за дві хвилини е, малювати якусь штуку. Так, сьогодні в мене тема годинник. Пишіть ідеї, ідеї, що я буду малювати. Так, старт. Пішла катка. Так. Спочатку треба намалювати ободок. Я малюю Photoshop C S шість. І так. Так. Беру жовту заливку. Заливаю наш годинник. Ось так. Тепер ви не проти, якщо я намалюю український прапор? Я думаю, що не будете. Так. І отак от. Так, що у нас там по часу? Ой, хвилину, блін. Так, мало часу, мало, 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 мало. Мало, мало. Дуже мало часу. Так, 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 так. Ось так. Що там? Пробачте. Так, годинник. Скільки там часу? п'ятдесят три секунди. Ще успію якийсь наручник, думаю, намалювати. Так. Так. Зроблю йому зелений інтерфейс. Face, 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 my God. Так, по-швидкому роблю заливку. Так, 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 так. Все, у нас лишається сорок дев'ять секунд в запасі. Тут ще можна щось домалювати. Так, що з цим робити? Зроблю йому ободок красивіший чуть-чуть. Отак. Так, тут типу дванадцять. Так, так, блін, боюсь, що зараз час закінчиться. Я не вспію. Все. Ось так. Все, двадцять секунд. Отут я зроблю красиво. Красиво. Так, що як Ось так було. І що ще? А, ще можна позолоту. І так. Так, так, так. Так, так, так. Так, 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 так. Все. Готово за п'ятнадцять секунд. <clears throat> тринадцять. Так, стрілку чуть-чуть інакшу. Ой-ой-ой-ой. Стрілка погана, стрілка погана, стрілка погана. Погана стрілка, блін. Все, я не вспію. Не вспів, все. І так, у мене час закінчився. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був IZOOM. Всім bye-bye.